Членом компанії. Я дуже щаслива. Я хочу сказати, що я зайшла не на круїзи, а я зайшла на, на спільноту, на гарних, успішних жінок. Я шукала, я в Україні працювала у парламенті України на високих посадах державної служби. І ви знаєте, мені не хватало оцеї спільноти. Я коли ну, мене запросила Наталія Лебедєва, моя подруга, ми вчились в Академії державного управління при президенті України, і вона мене пригласила в цю компанію, і я дуже-дуже їй, дуже їй вдячна і щаслива бути членом цієї компанії. Ми з сином подорожували. А коли, ну, таке, ну, як то кажуть, ну, таке, така біда у нас в Україні, і е, ми вимушені були е, емігрувати в Великобританію, я, тоді я прийняла рішення бути партнером компанії. І я дуже, ви знаєте, я працюю в цій компанії, ну, займаюся партнерством, я з великим задоволенням. Це моя енергія. Я коли попрацюю, я, ну, крім мого традиційного бізнесу, який я започаткувала тут в Великобританії, ем, я ще, ще який партнер, то я черпаю цю енергію для того, щоб жити і вирішувати питання в Англії. Це мій, як, це мій, ну, глот, глоток воздуха, ви розумієте? Це моя енергія, це моє все, це моя, це моя любов з першого погляду. Я просто в захваті від неї. І дуже раджу приєднуватися і також на члена, на партнера, тому що тут є гроші.
Вітуля, ми вам дякуємо. Відчувається, що у вас аж голос тремтить. Ви знаєте, бо це дійсно, це не лекцію прочитати. Тут ми ділимося тим, що ми любимо, тому я колись теж працювала.